Привіт, мої друзі, привіт! Ну що, я всю Україну вітаю з першим снігом. От і почалася зима. Не календарна, але фактична. Сьогодні мені з Києва присилають світлини, де все повністю вкрито першим снігом. У Львові так само, троянда в снігу. В Чернівцях снігу не було, адже ми трошки південніше, ближче до Румунії, до Молдови. Спочатку не було, був такий проливний дощ. А от зараз бачите що? Іде дощ зі снігом, і на Кобилянській я так люблю нашу австрійську бруківку, коли йде дощ чи сніг, тому що воно все в таких бліках і дуже-дуже-дуже гарне. От покажемо зараз цю вулицю. Небо, звичайно, сіре-сіреньке, але ми собі робимо настрій. І про це я розповім трохи пізніше, це буде в другому ролику. А сьогодні я хочу привітати усіх студентів світу з Міжнародним днем студента. Адже саме сьогодні, сімнадцятого листопада, Всесвіт і уся молодь, і ті, хто були, тому що колишніх студентів не буває, я це по собі відчуваю, <laughs> весь все життя вчуся чомусь. Всі сьогодні святкують Всесвіті Міжнародний день студента. На жаль, це свято пов'язане досить з трагічними подіями. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Чехія була захвачена фашистськими окупантами, студенти вийшли на мирний протест. Але то ж не був варіант при фашистській Німеччині. Їх заарештували, і одного з хлопців поранили, і він помер. Ну, загинув, можна сказати. По всій Чехії усі студенти вийшли з мирними протестами в підтримку цього. Але фашисти їх почали масово арештовувати. Чи нічого вам це не нагадує події чотирнадцятого року і те, що зараз відбувається на окупованих територіях нашої рідної України? Дуже схоже, правда? Фашизм, рашизм. Е, потім е, Гітлер зібрав е, свою е, клоаку, свою кліку з Геббельсом і так далі, і вони вирішили, зач... ну, це просто ну, неймовірний жах, вони вирішили зачинити на три роки усі вузи і усі вищі навчальні заклади Чехії, для того, щоб студенти між собою не комунікували, щоб вони не складали їм незручностей. І почалися масові репресії студентів. Найбільше безчинства були в тисяча дев'ятсот сорок першому році. На три роки всі вузи були закриті. Студентів витягали з гуртожитків прямо у піжамах, у чому вони були, і в таку холоднечу роздягнених кидали на вулицю. Багато хто був у концтаборах, вони там загинули. Далі студентська спільнота вирішила, що цей день буде відзначатися як День студентів. Небагато хто знає цю історію, але історія саме така. І вона дуже перекликається з подіями сьогоднішніми, сьогодення.
Я вітаю всіх наших студентів з цим святом, тому що у нас в Україні дуже багато студентства. І зараз навіть наші студенти, які за кордоном, вони можуть вчитися дистанційно. І зараз такий час, що можна отримувати не одну, а декілька освіт е, одночасно. І це дуже круто. Адже чим більше освічена молодь, тим більше освічена нація, тим більше шансів України бути саме тою просвітленою країною, якою вона має бути. Так що усіх з Днем студента. А ще сьогодні Всесвіт відзначає день народження книги, книги рекордів Гіннеса. І в неї також дуже цікава історія. До речі, я цього не знала. Я забула прізвище, але один чел, один мужчина, він мав свою пивоварню. І в ній дуже часто збиралися відвідувачі і постійно сперечалися про рекорди, про хто краще, хто більше. Ну, випивши не один келих вина, пива, не од-, не од-, не один бокал пива, вони дійсно вже досить розгарячені, почува-, почува-, починали різні комунікації. І у нього виникла така ідея: а чому б ці рекорди, які він там не почув, не занести в спеціальну книгу? І саме так в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, аж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, саме в цей день, сімнадцятого листопада, була заснована і випущена перше видання найбільш продаваної у світі книги рекордів Гіннеса. А чому прізвище його було не Гіннес, але ем, ця баварня, цей пивний бар і виробництво мало назву е, Гіннес and Sons, Гіннес і сини. І тому книга так само, він її приурочив назв-, е, іменю свого закладу Гіннес. Отака от історія. А тепер це найбільш продавана книга, і, е, це дуже велика честь, коли будь-що, е, заноситься саме на сторінки цієї книги. Ось такий цікавий день. Ще сьогодні цього дня народилася наша співвітчизниця е, Софія Андрухович, е, донька Юрія Андруховича, яка написала дуже багато творів, і один з них Фелікс Австрія, який е, екранізувався і знімався саме в наших Чернівцях. І багато моїх друзів займа-, знімалися у масовках. Мені дуже сподобався цей фільм, він, він е, носить назву «Віддана». Настільки атмосферний, ви знаєте, ну такий, е, ну дуже класний, дуже, хто не бачив, раджу подивитися. Сьогодні ще дуже багато подій. Але я хочу е, сказати, що ні в якому випадку, як би не було важко, як би не було складно, не занурюємося ні в якому разі в негативні емоції. Навіть якщо немає світла, навіть якщо холодно, нам набагато краще, ніж нашим хлопцям на передовій. І саме від того, який ми тримаємо стрій отут в тилу, залежить перемоги наших хлопців. Тому усіх студентів з Днем студента, здобуваємо знання, запиш-, робимо наші здобутки такі саме, щоб їх занесли в книгу рекордів Гіннеса. І Радіємо першому снігу, витираємо сльозки, у кого вони з'явилися, і віримо в нашу перемогу, тому що ми на своїй Богом даній землі. З любов'ю до вас, з дощево засніженої вулиці Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!